Ви так гарненько замітаєте.
Дякую.
Що це у вас за толока така?
Ну, це у нас дітки допомагають прибирати територію для того, щоб було все гарно і красиво. Десь раз в місяць оце так допомагають нам.
Вони от листя збирають, траву суху. Куди діваєте це все?
Це все до бака відноситься.
До контейнера.
Да, до контейнера.
А хто вивозить ці баки?
Обухівміськвторресурси.
І як часто вони у вас?
В залежності від заявок. Заявочку ми подаємо і оперативно на наступний день це все сміття вивозиться.
Що це за сміття у вас тут накопичується?
Це сміття, це в нас будівельні відходи. Обухівський міськресурс завжди нам вивозить по заявки і такий мусор, і такий мусор в баках. Ми ними дуже ведемо гарну співпрацю, вони нас слухають і дуже приємно з ними спілкуватися і вести роботу.